І ми співаємо, їздимо на всі виступи, так. Ну, мій отець мусить це, як кажуть, сприймати це <laughs> трошки, так, а згоджується, тому що він є до мене добрий. <laughs> І підпускає мене всюди, де мені треба їхати. От. Ну і хочу сказати за наш колектив. В нашому колективі Мірія Михайлівна, наша керівничка, вона є по природі своїй, має такий дар сама по природі. Може сісти за будь-який інструмент, підказати кому, на якому інструменті як грати. До речі, ось наша Іваночка, вона навчила її грати на ударних інструментах, а нашу Мірію Іванівну вона навчила грати на сопілочці. От, а сама дуже надзвичайний віртуоз, грає і на баяні, Так, і на баяні, і на акордеоні, і на саксофоні.
На саксофоні. Іншим.
І дуже їй велика вдячність за те, що вона дуже гарно нас підтримує, нас всіх об'єднує. Дуже гарна наша керівничка.
Коли глянути на нас, то, звичайно, кидається в очі, звичайно, наші костюми. І тому ми хочемо сказати слова подяки нашій пані Марії, яка вона дуже багато приклалася, і більшість костюмів вишити її руками власними і її групою, якої вона вже має молодих майстрів, дівчат, які теж вишивають. І особливо я хочу сказати, що мій костюм вишитий під керівництвом пані Марії Юрків, а вишивала моя сестра Магда Леся. І тому ми дуже нас приймають, звичайно, і як по співу, і гранню, і, звичайно, зовнішнім виглядом. Так що колишня вишивка наша, вона є старовинна, ну, сучасна, але перед тим зібраний цей узор з наших бабусів, <laughs> які вишивали собі такі гарні костюми, а ми тільки вишивку перекидали. І, звичайно, у нас такі гарні костюми, які ми теж цінуємо їх.
Я дуже рада, та незалежна Україна. Я дуже, жіночки, я мала чоловіка, вже вмер 22 роки. Він душу свою віддавав за Україну. Він якби був ненько жив, якраз як він був слабий, як Україна встала, гемет їй. Людоньки, ви б зріли, то вам би серце черва. Він вліз в телевізор і я кажу: Василю, ти вже того не злапаєш, що ти, бо ти вже духом гониш. А за Україну, та він сидів в тюрмі 10 років, все. Він за Україну душу видав. Тепер, ну, його нема за 22 роки.
Я вважаю, що це село живе пам'яттю отця Василя Прийми, який був звідси родом і який залишив, ну, фактично побудував цю церкву, допоміг громаді цю Велику, грандіозну церкву, цю гроту, зробив фактично неможливе, як для такого невеличкого села. І оця пам'ять, вона живе по цей час, її дуже добре підтримує паруб місцевий отець Михайло Цікало, який старається проводити День села, долучатися, старається проводити гаївки, старається запрошувати якихось паломників сюди, які приїжджають сюди, відвідують цю церкву старовинну, відчувають той дух, відчувають ту якусь особливу святість цього місця, п'ють цю воду чудову. І я навіть була один момент одного дня, коли з Києва приїхали паломники греко-католицької церкви і були вражені тими мальовничими місцями, цією церквою, цією гротою. Поруч є Унівська лавра, багато нас ходить туди на прощу з Бачева. Напувається там теж, набирається тої святої сили. І, відповідно, місце це особливе, направду.
Ой, смакота! Поливний понеділок!
Пані Марія, у вашому селі нас направили до вас як до найкращої господині, яка дуже смачно пече паски. Розкажіть, як ви це робите, це чудо, як ви майструєте?
Цей досвід я перейняла від своєї мами і разом зі своєю сусідкою Марією, яка від своєї мами також перейняла досвід. Батьки наші вже старенькі, моїй мамі вже цього року виповниться 80 років. Вона мене навчила печи паску, а її навчила її мама. Для цього обряду ми готуємося заздалегідь. Ми починаємо сам процес з молитви. Я тоді запрошую всю свою сім'ю, щоб ми разом почали цей процес, помолилися за успішне виготовлення і печиво цієї паски. Завжди мама мені казала, додай свяченої води до цієї опари, щоб паска була благословенна. Воду ми освячуємо на Богоявлення, у нас і праздник церковний на це свято. Паску ми печемо завжди в пічці, на дровах. Розпочинаємо пічку розпалювати. Обов'язково мама казала, що треба гілочками з верби, яку освячують на вербну неділю. Поблагословимо паску і ту пічку, щоб гарно вдалася паска. Коли вже паска підійде у формах, діти особливо чекають, щоб її зверху виробляти візерунками. Ну, напевне, кожне село має свої візерунки, а у нас паски завжди печуть круглі і отакого довгого прямокутної форми. Ну, кажуть, що паска має бути велика, І тому у нас в селі завжди печуть велику паску і несуть святити, ще обв'язують рушниками і окремо, крім кошика, ще несуть таку велику паску. Виробляють форми, навіть беруть і написи, пишуть «Христос Воскрес», особливо посередині має бути і хрестик, ну і виноградинки. Ну, як хліб є життя, і виноград – це вино, кров Ісуса Христа, і все те все має бути на тій пасці. Завжди мама казала, що добре, ну, <laughs> господині переживають, що має бути гарна, кругла, але мама каже, обов'язково добре, як паска трошки підтріснута, ніби вона сміється. І якщо, каже, така паска вдається, гарна, весела, підтріснута, не згорена, то цілий рік життя буде веселе і щасливе в тій сім'ї. Ну, борони Боже, кажуть, погано буде, якщо, не дай Бог, паска западеться. Кажуть, ну, то тоді чекати можна клопоту в тій сім'ї. Але, слава Богу, <laughs> кожен рік нас то обминає, ми стараємося.
А чому саме такої форми роблять? І чи це тільки у вашому селі роблять? Тому що ми бували в різних селах, то вперше зустрічаємо таку велику паску із такої форми.
Наскільки я пам'ятаю, мені вже 50 років, я з маленької пам'ятаю, що у нас несли тільки такі великі паски.
Ви самі вишиваєте такі рушнички?
Сама вишиваю.
А скажіть, будь ласка, чому такі яскраві беруться нитки?
Ну, не знаю. Ну, На кожний смак.
Це на ваш смак, так?
Кожний. Я люблю, наприклад, ярке і таке життєрадісне, не люблю сумного. Рушничків у нас дуже багато. І дітям ми вишиваємо окремо рушнички на кошечки, бо діти маленькі, хочуть малесеньких кошечків.
Пані Марія, ось сидимо ми з вами у цьому квітнику, створеному вашими руками. Чому саме так багато орнаменту, знаєте, не геометричного, а квіткового присутнього у ваших вишивках?
Я весь час працювала на поле з дитинства. І я страшно люблю поле і квіти. Кожна квітка по собі красива. І я її приношу вже, переставлю в своїм розумі, її передаю на вишивку.
Ми питали ваших односельців, і вони всі визнають вас як найкращу вишивальницю.
Я бачу, яка кропітлива праця. Оце от кожну бісериночку та вшити, зашити всі ці узори, це надзвичайно важка праця. Скажіть, будь ласка, хто вас навчив?
То в мене баба колись вишивала, мати вишивала, ну і я вишиваю. І так і передаю тепер своїй дочці. Дочка теж вишиває, але поки що вона ще вишиває тільки хрестиком. От її всі картинки, то вона вишиває, то її руками. А я тепер тільки бісером.
Ми знаємо, що багато роботи завжди в селі. Велика праця, жіноча праця, і вона, знаєте, постійна. І ми знаємо, як багато треба прикласти зусиль, щоб виростити своїх діточок. Ми знаємо, що у вас четверо діточок. Ми знаємо, що у вас 9 внуків, так, і 8 правнуків. І я знаю, що біля дітей треба весь час трудитися. Коли ж ви знаходите час для того, щоб ще вишивати і так багато?
Вечерями вишиваю. Вишиваю і днем, в зимі найбільше вишиваю, вдень і вечір. Вечерями я вишиваю. І вишиваю навіть як корову жену пасти, і беру вишиття і там вишиваю.
І знаємо, що в церкві ви ще багато вишивали, тій новій церкві, що зараз збудована, так?
Так.
Що там саме, які ваші там роботи є?
В церкві то я вдячна блаженнішому Дмитрію Блажейовському. Так. І в мене є його каталог з вишиттям. І я з його каталогу вишила ті всі ікони вишити в хаті нашій. А в церкві то я з його каталогу вишила 4 євангелисти. Над церковною завісою вишила там 8 метрів вишиття. І над хорами вишила теж там є 12 метрів вишиття, 3 паси і напис написала такий напис: Боже великий творчий єдиний, на нашу рідну землю споглянь, ми будемо вірні Твому завіту, вислухай, Боже, наших благань. То там в церкві є. 2 фелони вишила до церкви. То все і хоругви. І ще отець Прийма привіз з Люрду откритку таку. І з тої откритки я просто перенесла на прапор. В церкві він вишитий є прапор села Бачів. Там є дуб, райдуга, дуб то є міцність нашого села, райдуга є і сніп пшениці. То є акурат герб нашого села, і він в церкві є. І хоругви вишили теж. Я і мої сусідки, пару жіночок таких молоденьких вишили хоругви теж. 6 хоругвів з його каталогу. Так що дуже мені шкода, що померла така людина, як Дмитрій Блажейовський.
Праця ваша неоціненна, тому що те, що ви робите, те, що ви вишиваєте, це великий внесок у нашу народну культуру. Тому що без народної культури немає нічого в цьому світі, тому що основа основ – це наш народ, який такий є працьовитий, добрий, надзвичайно талановитий. Дякую вам за вашу працю. Дякую вам, що ви передаєте своїм діточкам свій талант, своїм внукам і правнукам. Дякуємо за те, що ви стільки роботи зробили. Ваші руки можна тільки цілувати. Отакі-то люди живуть на цій прекрасній землі у селі Бачів Перемишлянського району. Ви познайомилися з ними, ви відчули висоту душі цих людей, яких не треба кликати, коли є у когось біда чи у когось якась потрібна допомога. Всі ідуть і гуртом допомагають один одному. Це село, яке повинно бути прикладом для багатьох, багатьох інших сіл. Чому? Тому що ту церкву, яку ми побачили сьогодні, збудовано рученьками жителів цього села без жодної техніки. Уявіть собі, 30 метрів вони будували відрами, жодного крану не було. Це ж яким сподвижництвом треба володіти в душі своїй, щоб ось так любити свою землю, свою Україну, своїх рідних, Бога, щоб збудувати таке чудо, яке ми сьогодні бачили. Низький уклін вам, дорогі жителі села Бачів. Дякуємо вам за те, що ви такі добрі, що ви такі працьовиті, що ви вмієте один одного любити по-справжньому, що ви вмієте бути патріотами своєї землі, істинними патріотами. Низький уклін вам і дякуємо за те, що ми отримали велику насолоду, спілкуючись з вами. Дякуємо вам за те, що ви такі є. До побачення, до нових зустрічей.